Те, що ми тоді там переживали, це історія нації утворення, це епопея національно-державного відродження. Лонгін Цегельський.
Вже нині рекламуємо для себе нічого інше, як найсвятіше для кожного народу право на злучення всіх українських земель в одну українську независиму державу. Євген Петрушевич. тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року друга делегація уряду ЗУНР у складі Льонгина Цегельського і Дмитра Левицького прибула на залізничну станцію Фастів, де зустрілася з членами директорії Володимиром Винниченком, Симоном Петлюрою, Панасом Андрієвським, Федором Швецем. першого грудня у Фастові в штабному вагоні Винниченка Петлюри політичні діячі підписали передвступний договір між У Н Р і ЗУНР про майбутню злуку обох українських держав в єдину державну одиницю. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Рада народних міністрів У Н Р ухвалила рішення про об'єднання та затвердила текст універсалу соборності. двадцять другого січня на площі біля Софіївського собору відбулися урочистості з приводу об'єднання. Член директорії Федір Швець урочисто проголосив текст універсалу директорії від двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Однині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України, ЗУНР, Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Велика Україна. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка.